Малята, всім привіт! Я веселе кошенятко Рудько. Пропоную сьогодні вивчити про мене віршик.
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторимо ще раз. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дякую вам, малята, за те, що ви разом зі мною вивчили сьогодні віршик.